Відстояти свободу, захистити незалежність. двадцять першого листопада в Україні відзначаємо День Гідності та Свободи. Саме цього дня розпочалося дві революції – Помаранчева та Революція Гідності. Про історичне значення Майдану та його вплив на формування української нації говоримо далі в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю, гість нашої студії, учасник Революції Гідності, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Борисе Васильовичу, слава Україні!
Героям слава!
Отже, Борисе Васильовичу, Майдан гуртував українців не раз, як я вже згадала, це і Помаранчева революція дві тисячі четвертого, і Революція Гідності тринадцятий-чотирнадцятий рік. До цього була революція на граніті. У чому особлива сила ось цього українського Майдану? Який його особливий дух дає можливість українцям творити історичні зміни?
Ну, по-перше, ви перерахували три, три революції, і це три етапи національно-визвольної боротьби українського народу. Зараз е, російсько-українська війна, будемо вважати, що це четвертий етап. Тобто національно-визвольна боротьба, вона не завершилась, вона продовжується. Ну і якраз дух такої е, вільнолюбства, такий е, козацький дух, який, е, де вирішувались питання гуртом, вирішували питання е, не чиїмось авторитарним зверху, а колективне. Оце якраз і рушій того, тих майданів. Ну і, і коли, коли був там, то це відчувалась така територія, е, територія добра і взаємоповаги.
Угу.
І коли говорять про те, що ну, є такі плітки, які ходять, що на Майдані були одні бомжі, то ну, насправді вони були, вони приходили, приходили погрітися, вони знали, що там їм дадуть поїсти, випити гарячого чаю і тому подібне. Ну, але на Майдані, навіть враховуючи тих, хто загинув, була українська інтелігенція. Це були вчителі, медики, ну, різні підприємці, однозначно, дуже багато підприємців, які навіть не були на Майдані, вони їх підтримували, привозили якісь продукти, товари, взуття і тому подібне.
Підприємців багато було, так. Угу. Угу. Революція Гідності розпочалась двадцять першого листопада з таких мирних протестів з вимогою продовжити європейський курс. Власне, для вас вона також розпочалась двадцять першого листопада. От пригадайте ті дні перші, будь ласка.
Так, двадцять першого листопада ми вийшли на наш Майдан Незалежності в Хмельницькому. Це був дощ, ми були в таких е, плащах-накидках, але е, ми так само виходили і на Хмельницький Майдан, і потім це переросло вже на всеукраїнський рівень. Е, і починалась Революція Гідності дійсно як Євромайдан, як е, е, боротьба за європейський вектор розвитку України. А потім пізніше це вже переросло як протест проти злочинної влади, проти співпраці з Російською імперією. І, і це вже тоді назвали Революцією Гідності.
Мені здається, це така була вже точка кипіння, тому що до того вже влада добряче так лещата свої затискала на різних рівнях, і такий проросійський курс він дуже відчувався. От чи можемо говорити, що в принципі вона була неминуча, ця Революція Гідності?
Ну, думаю, так. Скоріш за все, це було питання часу, коли воно мало статися, раніше чи пізніше. І, і до того були акції протестів, виходили на майдани. Вони, як правило, закінчувались такими мітингами, демонстраціями, і люди розходились. І коли мова йшла про євроінтеграцію і про підписання вже угоди з, з Європейським Союзом у Вільнюсі, і коли в останній день президент заявляє про те, що е, я передумав, ще, ще трошки почекаємо, це вже вибухнуло поки що, поки як е, е, підтримку євроінтеграції, а після розгону студентів на Майдані, після побиття студентів, жорстокого побиття з, з кров'ю, з пораненнями, от тоді вже воно переросло вже трохи більше, вже саме в Революцію Гідності.
Ну, дійсно, ця ніч на тридцяте листопада, вона так змінила, мені здається, хід історії. І вже тоді не тисячі, а мільйони українців підтримали Майдан. Ви, коли ви вже долучились, власне, до столичних протестів, і яким було ось це таке життя на Майдані там, тому що ви його поєднували, наскільки я знаю, і з роботою в Хмельницькому?
Так, але е, от якраз після побиття студентів я взяв відпустку на тиждень за власний рахунок і поїхав в Київ на Майдан. Очікувалось якогось швидшого вирішення цього питання, е, але от якраз оте е, стояння на Майдані, воно затягнулося на місяці, і вернувся на роботу, потім виїжджав тільки там по вихідних, коли, коли мав час долучитися до своїх побратимів.
Угу.
Ну і останній тиждень, знову ж, після такого жорстокого побиття демонстрантів в Маріїнському парку, так само взяв відпустку за власний рахунок і вже поїхав, ну, скажімо так, до завершення процесу.
Угу. А ось це тридцятого листопада, це вас так обурили ось ці дії, що ви вирішили одразу на тиждень поїхати на Майдан?
Ну, ну це обурило всіх. Як правило, це теж ще одна характеристика українців. Ми можемо терпіти багато, але коли б'ють наших дітей, то ми, ми цього стерпіти не можемо.
Угу.
Так, і в принципі, це, ну, більшість українців якраз саме після цього поїхали на Майдан.
Угу. Ви вже трішки згадали і про дух Майдану, і про тих людей, які там були. Хотілося б більше історії почути. Чим запам'ятався, з ким там познайомились, хто тоді творив історію на Майдані?
Ну, більшість я все-таки був своїми побратимами з Всеукраїнського об'єднання «Свободи» з Хмельницького.
Угу.
Ну, найбільше запам'яталися останні дні. Тоді це були перші, ну, не перші, бо перші трошки були раніше, але масові розстріли, масова загибель. Ми до такого, до такого звикнути взагалі не можна, але ми такого не бачили, коли стріляють в голову людині, мирній людині, прямо на вулиці, на площі. Вже було, були деякі вбивства навіть після того, як тодішній президент втік з України, і, і ніби вже все було тихо і спокійно, люди виходили на вулицю і ще могли отримати кулю в голову. І, і це, це запам'яталось, це вразило, і ну, такого не, не мало бути більше, але воно переросло в, в війну.
Тобто після перших смертей на Майдані все ж таки, ну, у вас не було відчуття, що далі буде, що влада не зупиниться? Було сподівання, що все-таки зупиниться?
Е, ну так, в принципі, на той момент все-таки щось, е, щось включилось тоді, коли президент не продовжив розгін Майдану, а втік сам.
Угу.
Е, це була така на той час перемога.
Угу.
Ми, я не хочу сказати, що святкували, але було таке піднесення, ми нарешті досягнули якоїсь перемоги, досягнули результату.
Ви в, в такі дні, ось ці найгарячіші в лютому, ви не просто долучались до акції, ви працювали на Майдані медиком, ви надавали медичну допомогу. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід і чи були поруч з вами ще хмельничани також лікарі?
Так, ну, по суті, це був останній тиждень, коли я працював як медик на Майдані.
Угу.
До того, до того це було трьохмісячне стояння на Майдані, десь якісь виступи, пісні, ну, не, не просто стояли, ми виходили десь під Кабінет міністрів, під прокуратуру, блокували, добивались звільнення заарештованих і тому подібне, але це було більш-менш е, таке мирне протистояння і ну, медичної допомоги хірургічної, як правило, мало хто потребував. Когось заболіло горло, хтось, тобто для терапевтів робота була, для хірургів, як правило, такої роботи не було.
Угу.
А от останній тиждень, так, ми їхали з Хмельницького е, втрьох. Е, це був уролог другої поліклініки Рожко Павло, е, це був приватний стоматолог Ольга Діденко. І, і в Києві на Майдані ми зустрічали інших наших медиків з Хмельниччини, і анестезіологів, і стоматологів. Ну, багато, багато було медиків. І, в принципі, от і якраз останні, останній тиждень кривавий тиждень, він потребував багато медиків, багато медичної допомоги.
Угу. Ви, власне, оперували, так, на Майдані?
Ну, це були не нейрохірургічні операції, які я, я нейрохірург по спеціальності, які я робив, це було надання першої допомоги. Тобто це можна було там накласти шви на якусь поверхневу рану, це можна було затампонувати якусь рану і переслати пацієнта вже в шпиталь. Між іншим, в шпиталі відправляли, старались з Києва відправити, тому що в Києві поранених витягували прямо з лікарні, кидали в тюрму. Через те їх намагались вивезти з Києва в якісь інші лікарні. Ну, бували випадки, коли ми не могли нічого вже допомогти.
Угу.
І, і такі... Це були в таких пристосованих умовах. Спочатку це був Михайлівський Золотоверхий собор, в трапезній цього собору була облаштована, облаштована така велика операційна на простих звичайних столах. Потім це був вестибюль готелю «Україна». Ну, великих операцій в таких умовах неможливо було робити. Це було надання такої першої хірургічної допомоги і пересилання в той заклад, де йому могли надати допомогу.
Але це, мабуть, був дуже великий потік людей.
Так, так, в трапезній церкві, десь я колись і казав журналістам вже про те, що це було схоже навіть на Макдональдс. Коли там хірург піднімав руку, каже, я вільний, і до нього приносили чергового пораненого.
Де брати сили в таких умовах, коли ти розумієш, що це нібито мирний Київ, центр Києва, і доводиться надавати медичну допомогу людям, яких розстрілюють просто на Майдані?
А тоді не було якогось такого вигоряння чи втоми, тоді був такий потік роботи, яку треба було робити.
Угу.
І, і ми робили, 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 потім вже коли наступало якесь затишшя, трошки відпочивали, і потім знов наступна черга, тобто от, от так. Ну, втоми як такої не було. Знали, що, що треба рятувати життя.
Тобто організм десь сам шукав ресурс, так?
Так, так, так.
Але якісь моменти відчаю, можливо, розчарування були у вас під час революції?
Один був момент, коли ми, от, коли ми приїхали в Київ тоді після розгону е, демонстрації в Маріїнському парку, і коли з усіх сторін е, Беркут, ну і пізніше ми вже знали, що там був і російський спецназ, е, коли вони е, рухалися на Майдан, відтісняли майданівців все більше і більше до сцени. І, і коли ми приїхали, і, і коли ми знали, що Майдан від Європейської площі до верху, до Грушевського, а тут залишився тільки маленький шматочок біля сцени, який ще утримувався е, повстанцями, скажімо так. Трошки питання відчаю було, втримаємо чи не втримаємо.
Угу.
втримали і навіть розвернули в зворотньому напрямку. І, ну, і це завдяки якраз тому, що більшість підтягували з регіонів.
Угу.
Знову ж, мова йшла про мирне протистояння. Люди, ті, які жили на Майдані, їх було вже не, не так багато, і через те на якийсь час їх вдалося відтіснити, але потім підтягнули свіжі сили.
А завдяки чому взагалі Майдан вистояв? Тому що ну, було непросто, все, здавалось, було проти нього, вся гілка влади. Але чому вистояв? Що допомогло?
Ну, все-таки ми знали, що зворотнього шляху немає. Коли на вулицях могли зупинити тітушки, побити там якимись бітами чи арматурами, коли витягували з лікарень пацієнтів, кидали в застінки. Якби Майдан програв, всі б, всі були покарані тою місцевою злочинною владою.
Угу.
Через те зворотнього шляху не було, ми мали перемагати. І саме на такому більше самоорганізації населення Майдан тримався.
На жаль, серед Героїв Небесної Сотні є і представники Хмельниччини, і це і ваші побратими. Які спогади про них бережете в своєму серці?
Ну, тільки хороші. І Сергія Боднарчука я знав, і Дзявульського знав, ми з ними спілкувались, часом сперечались, часом в такі вільні хвилини грали шахмати на Майдані.
На Майдані, так? Угу.
От, і згадка про них тільки як про таких хороших, ідейних, непереможних людей.
Нехай така вона і далі буде. І я знаю, що ви і на зустрічі ходите, розповідаєте, це важливо. І е, перед самим початком повномасштабної війни ви брали участь в діалогах Майдану, ви були одним із учасників. Е, що це дає для вас і чому це важливо робити?
Ну, сказати, щоб не забувати, так не можу, бо я, бо я його і так не забуду. А, але е, доносити інформацію, ну, в першу чергу до молоді, е, в принципі, від Революції Гідності вже минуло, минає дванадцять років від початку Революції Гідності.
Угу.
І більшість молоді на той час були ще абсолютно дітьми, і, і вони, можливо, того всього не пам'ятають, через те якось е, розповісти, донести про те, що е, такі люди були, ми за те боролися. Е, сказати, що Майдан е, не переміг, що ми е, нічого не досягнули, так не можна. Все-таки якраз після Майдану я вважаю, що сформувалась українська нація. Люди відчули, що ми не бидло і не козли, як казав тодішній президент.
Угу.
І якийсь поступ вперед пішов. І зрозуміло, що Росія не могла нам цього пробачити. Через те був наступна, наступний етап – це такий зловісний напад на Україну.
Які головні здобутки Майдану, на вашу думку?
Це все-таки формування української нації і е, розуміння, що ми, ми, ми українці і ми маємо свою гідність.
Про що нам зараз потрібно пам'ятати, аби ось ця боротьба, яка зародилася на Майданах, яка зараз триває на фронті в російсько-українській війні, все ж таки закінчилась нашою перемогою?
Українці е, багато воювали за свою, за свою свободу, за свою незалежність і дуже часто е, програвали через е, якусь незлагодженість, е, внутрішні чвари, внутрішню боротьбу. Зрозуміло, що ну, от останні події про е, розкрадання коштів під час війни, е, однозначно це не, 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 до, не добавляє якоїсь таких от е, преференцій для української влади, але такі люди мають бути покарані. Як на мене, е, я би взагалі за розкрадання під час війни по правилах військового стану карав би смертною карою, хоч її і відмінили в Україні. Але, але ми маємо бути єдині, і коли ми будемо єдині, ми переможемо.
Власне, Майдан це й довів.
Так.
Борис Васильович, я вам щиро дякую. Дякую, що завітали, дякую, що поділилися спогадами і дякую за вашу таку громадянську позицію, бо ви були тією частиною, яка тоді зберегла Україну і її незалежність.
Маленькою, одною з мільйонів.
Так. Одною з мільйонів, але це дуже важливо. Дякую вам щиро.
Дякую вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Віч-на-віч». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.